Доброго дня, Одеська область, село Майоре, 7 серпня. Показую, як виглядають мої актинідії. Зараз я їх зніму. У нас була аномальна жара. Актинідія погоріла. Бачите. Ну це так, ну це потерлося, це не погоріло, до речі. Ось, просто згоріла. Бачите, листя теж не витримує. Не витримує. Треба накривати, як бачите, там виноград під сіткою. Треба актинідію теж. Це, до речі, сорт Київська крупноплідна. Дивіться на сьогодні яка. Непоганий розмір. Невибаглива рослина, любить воду. І все. І якщо накривати, то буде гарний врожай. Смарагдова сорт. Теж, ну, підгоріла на сонці. Ну, що зробиш, якщо виноград горить? Бачите, оце це згоріло на сонці. Листочки. Ну, треба накривати сіткою, тому що, ну, важко на них дивитися. Я часто їх поливаю і бачите, яка картина. Це ювілейна сорт. <laughs> Дивіться, згоріла повністю. Згоріла, засмагла. Вона стигла, ось схожа в такому вигляді. Так, дивіться. Це ювілейна. Так, далі. Це теж вона ювілейна. Бачите, як виглядають на сьогодні. Далі чоловіча ліана. Теж, ну, сонце у нас було дуже-дуже жарке. Оригінальна. Теж добре постраждала. Ну, тут дивіться, який є розмір на сьогодні, непоганий. Бачите? Гарного розміру. Теж страждає на сонці. Ну, дивіться, молодий пагін, який гарний. Бачите? Ну, у нас вже немає такої жари, тому молоді пагони будуть гарно виглядати, а ті, що були на цьому пеклі. Ну, тут молода ліана, ще плодів немає, тому персик. Так, далі ще одна ювілейна. Ось бачите, це потерлося, ягідка видно, а це згоріло на сонці. Бачите?
Ну, треба на наступний рік спробую. Бачите, в тіні які гарні ягодки. Треба накривати сіткою, щоб був гарний врожай. Щоб так, бачите, що з листям. Ну, що листя згорає. Так, це була ювілейна. Зараз ще раз повернусь. Так, далі. Ласунка. Бачите? Ну, ласунка так, непогано виглядає після спеки. Якщо зрівняти з оригінальною, то ну. І, до речі, смачна гарна ліана. Ну, мені, жінці дуже подобається. Смак солодкий. Далі. Тут в мене ще одна чоловіча. Чоловіча теж, бачите, що з нею. Просто сонце не витримує. І я часто і багато їх поливаю, але треба накривати. Київська гібридна, до вашої уваги. Дивіться, пучки. Дивіться. Вона заросла. Погано видно, тому що вже темніє. Далі там дві молоді ліани, я їх сьогодні знімати не буду. Я зніму ті ліани, на яких є плоди. Так, це ліана. Це Scarlet September на сьогодні. Вона досить гарно росте, невибаглива, нормально витримує жару. Дивіться, які актинідії. <laughs> Вже таке враження, що починають набирати колір. Не можу сфокусувати. Ось, дивіться, яка краса. Так. Це Scarlet, вон ще ягідки. Далі там ще одна ліана Кенсред. Зараз я туди перейду. Дивіться, яка врожайна. Зараз візьму. Ось. Це як вони виглядають на сьогодні. Теж врожайність гарна в них. Так, це теж Кенсред.
Так, далі ще є один сорт. Назви я його навіть не знаю, що це. Я думаю, чи Ісай, чи Вітіківі. Смаку є лимонний присмак, коли вони стиглі. Сімен немає. Ну, це однодомна ліана. Дивіться, яка вона. Тільки назви я її не знаю. Ну, в мене є що кукува, що Ісай. На наступний рік, я думаю, заплодоносять. І я дізнаюсь, що це таке. Ну, на смак дуже цікаве. Купив як вейки, але, бачите, але це не вейки, це 100%. Так, все, дякую за увагу. Якщо є запитання, запитуйте. Якщо є якась цікава актинідія, якої нема у мене, пишіть, я обов'язково куплю, посаджу, привезу. Все, до побачення.